Насправді йде боротьба двох філософій – це добра і зла. Добро і зло борються зараз між собою. І спочатку Україна з Росією, зараз напали на Ізраїль, Хамас, йде боротьба добра зі злом. Насправді це можна розшифрувати не добро і зло, а боротьба індивідуальності і боротьба з колективізмом. Індивідуальність – це що-небудь створити, що-небудь розбудувати, розширити ваш простір. І колективізм – це грабувати і ділити. От йде якраз боротьба між двома напрямками. І настільки глибоко просочена колективізмом весь світ, що він виливається в війни. І причину війни не треба шукати в конкретних іменах. Причину війни треба шукати в реальних ситуаціях, які привели до війни. Війна – це наслідок. Наслідок колективізму. В прошлому сторіччі колективізм забрав життя 100 мільйонів людей. Зараз сотні тисяч загиблих. Далі в багатьох країнах світу. І це тільки наростає. Справжню війну на даний момент оголосив Elon Mask цій лівій системі бюрократичній. І, звичайно, що колективісти сильно незадоволені Ілоном Маском, тому що він творець, він розширює простір, він пропонує освоїти планети, він пропонує вкладати вашу енергію і ваші кошти в щось нове, світле, щоб людина просиналась кожного ранку і знала, що будується щось в майбутньому. Ну ні, ліваки сильно незадоволені ситуацією, тому що що вони будуть ділити, от в чому питання. Тому вони будуть триматись за владу всіма можливими шляхами. І, напевне, війна в Україні, а зараз, а потім війна в Ізраїлі – це тільки початок. І проживши якийсь певний проміжок часу, починаєш розуміти, що, в принципі, життя – це є постійна війна. І правильно бути воїном, індивідуалістом в кожній ситуації. Таким чином ви будете отримати і моральне задоволення. Насправді, що потрібно звичайній людині? Це сім'я, мати можливість заробляти, мати можливість удосконалюватись, мати можливість росту, мати можливість перспективи. Це, до речі, хочуть ліваки, але тільки після того, як вас пограбують. То вони теж живе в тому шаленому світі і мріє тільки про як зранку йому проснутися, сходить сонце, красиве небо, і думати про щось приємне.
Але перед тим, як вони то роблять, вони отруюють людей. І це їхнє навіть перевзування, якщо здоровий глузд переможе. Треба бути дуже обережним на фідбек кожної людини, що вона робила до цього. YouTube зараз є фіксатором ситуації, як ти відносишся до життя, що ти робив на протязі свого відліку часу. Я закликаю підтримати Ілона Маска зараз, реєструватися на Твіттері, реєструватися, дивитись, розповсюджувати здоровий глузд по інтернету. Тому що має бути відчуття, що здорового глузду є більше, ніж всякого воків і ліваків. Тому кожна людина може зробити свій маленький вклад. Якщо ви є блогером, добре, ну, а якщо ви не є блогером, ви можете підтримати людей, які сіють здоровий глузд. Підтримати Ілона Маска. Навіть купуючи акції Тесла, ви зробите підтримку здоровому глузду. Тому що на даний момент Elon Mask оголосив війну реальним дияволом, який він їх і так і називає. Що ви можете виглядати гарно і на перший погляд мати щось здорове, але потім виявляється, що ви дияволи. Але світ почав виздоровлювати. Це, як приклад, Javiermilei в Аргентині, Наїб Букелі в Ель-Сальвадорі. Надіюсь, Україна буде слідуючою. Я думаю, що при підтримці Ілона Маска в багатьох країнах, можливо, будуть нові президенти, які будуть президенти миру, президенти створіння умов для людини, для росту індивідуальності, а не забивання головам вам і вашим дітям всяким колективізмом. Тому підтримка дуже важна на даний момент. І підтримка людей, які ведуть цю боротьбу на першій лінії. Так що за здоровий глузд, за мораль, за індивідуальність, я думаю, варто боротися кожен день. І всі ваші дії будуть сприяти цьому, за що я закликаю. Успіхів!